Подалі від війни та нестабільності. Від початку збройного конфлікту Донбас залишили вже понад півмільйона осіб. Такі дані наводять в Організації Об'єднаних Націй. При цьому більше половини з них подалися до Росії, а решта стали внутрішніми переселенцями. Та й це ще не кінець. Страх перед війною злиднями змушує українців рухатися ще далі. Хто і чому прагне виїхати з України в пошуках кращої долі, досліджував Олексій Савіцький.
Краще біженцем у США чи ЄС, ніж вдома. Так думають усе більше українців. Кількість людей, які готові проміняти свій український паспорт на посвідчення біженця в якійсь благополучній країні, збільшилася вшестеро. За даними ООН, офіційного притулку на Заході цього року вирішили шукати понад 4 тисячі українських громадян. Переважна більшість з них хоче отримати статус біженця в країнах ЄС. Наступні за популярністю США та Канада. У вітчизняній міграційній службі таку статистику підтвердити не можуть, адже згідно з міжнародною практикою потенційних біженців урядам не здають. Разом з тим у службі відзначають, шансів отримати притулок в Європі чи за океаном в українців небагато.
Статус біженця отримують люди, яким на батьківщині загрожує небезпека реальна, які не мають варіантів залишитися на своїй батьківщині, в державі мається на увазі.
Випробувати долю, подавшись до США, спробувала донеччанка Наталя, але зрештою була змушена повернутися. Розповідає, розглядати заяву про статус біженця можуть роками. А в разі відмови в притулку назавжди заборонити в'їзд до країни, навіть якщо в ній живуть родичі мігранта.
На період розгляду ти не маєш права виїжджати з країни в США. Тільки через півроку ти отримуєш робочу візу, ти маєш працювати. Ну, це дуже складне питання.
Утім, аби виїхати з України, не обов'язково ставати біженцем. Достатньо поїхати за кордон на роботу, навчання чи, як у деяких випадках, купити там нерухомість, отримати вид на проживання, а згодом і омріяний паспорт. Офіційно підрахувати масштаб нової хвилі еміграції влада поки не спромоглася, але приклади можна зустріти чи не на кожному кроці. Навіть до не менш небезпечного Ізраїлю їде все більше українських громадян. Наприкінці літа тамтешні чиновники нарахували вже понад 3 тисячі мігрантів з України. Це в 2,5 рази більше, ніж рік тому. Виїжджають не обов'язково зі сходу України, скоріше навпаки. Як свідчать столичні ріелтори, нині їх клієнти переважно вихідці з Донбасу. Вони купують квартири в киян, які за отримані кошти планують облаштуватися вже в новій країні. І таких випадків тисячі щомісяця.
Человек, который покупал, это был переселенец из Донецка. А человек, который продавал, у него в свое время здесь был бизнес в Киеве. В связи с ситуацией политической, экономической и прочими, бизнес, скажем так, закрылся. Да, и он не видит свое, ему 55 лет, он не видит свое существование дальнейшее в Киеве. Да, и он переехал в Словакию, чтобы начать новую жизнь там.
Все частіше життя за кордоном планує й молодь. До такого рішення підштовхує не лише загроза війни. 30-річний столичний айтішник Олександр просто втомився від деградації рідної країни.
Коррупция, которая у нас есть в стране, настолько все разъела, настолько все под собой подмяло, что просто хочется от этого бежать и жить в лучших условиях. У нас тоже как бы айтишники неплохо по сравнению с другими сферами зарабатывают, но тем не менее в других странах это в разы, два, в три раза больше.
Втримати в країні найбільш працездатну частину населення майже неможливо, кажуть експерти. Адже чисельна українська діаспора поступово переманює до себе все більше родичів та знайомих. Приєднатися до них мають шанс і десятки тисяч українських студентів, котрі вчаться за кордоном. Довгоочікуване ж зближення із Євросоюзом, як припускають фахівці, зміну місця проживання лише стимулюватиме.
Цілком вірогідно, що якщо умови для вищої мобільності транскордонної будуть відкриті, то за несприятливих сценарію розвитку подій тут ця мобільність може перерости частково, звичайно, і в переселення для постійного проживання.
Натомість сирійський біженець Хусам мотивів іммігрантів з України не розуміє. У 2012-му він сам тікав з палаючого Дамаска, знайшовши притулок у Києві. Згодом відкрив тут невеличкий ресторанчик і навіть перейнявся долею Євромайдану. Тепер замість розчарованих українців в Україну вірить Хусам. Каже, для змін на краще просто треба трохи часу та зусиль.
Я тікав із Сирії в Україну, тому що хотів бути у безпеці. І я тут у безпеці, все добре. Я не розумію тих людей, котрі хочуть виїхати з України. Тут безліч можливостей. Україна дуже багата країна. Просто потрібен хтось, хто зможе правильно використати її ресурси.
Сирієць упевнений, що такої війни, як у Сирії, в Україні не буде. Мовляв, і розмір країн різний, і можливі наслідки від масштабного конфлікту. Тому сподіваюся, що світ не захлисне Третя світова, а Україна все ж спроможеться провести необхідні реформи. І все буде гаразд. Олексій Савіцький, Олена Опанасенко та Євген Кияшко, ТВі.